Всіх вітаю на своєму каналі. Повернуся до теми, як зробити курник, поки там бруд, як його взагалі ми зробити хочемо. Того, що накриття, як ви бачите, якщо робити, це аж занадто великий. А? 6 метрів, да. 6 метрів це треба накриття. Ціна на шифер зараз дуже, дуже така кусюча. Будинок орендований, так. Ну, воно нам не потрібно витрачати там 5 тисяч для того, щоб зробити накриття і через рік звідси поїхати і розбирати або залишати кимось. Ми тут і так дуже багато зробили і витратили власні кошти, і власний час, що є в наш час дуже найцінніше. Тому робимо все з підручних матеріалів для того, щоб хватило нам, поки ми тут живемо. Ну і бажано так, щоб нічого не забирати або просто розібрати, одразу забрати. Якось так. Так, альтернатива в нас яка? Ні, я зараз, мабуть, схожу їх погодую. Чик-чик-чик-чик-чик-чик. <laughs> Поплавати можна. Так, що ж ми вирішили? Бачите, тут уже, як би мовити, можна ходити, вже немає такої трясучки по самі коліна. Ми вирішили там, де будівельний такий матеріал розбиралося, бачите, кирпичі, там всяке таке з піском. Це вже просто кури з качками перемісили. За один день не справляємося це все возити, бо трішки далеко. Плюс діти в школі. Ну і по годині вечором приходиться ось потрішки його якось ладнати. Так набагато краще, ще ямки позакидаються туди-сюди. І зверху ще плануємо присипати піском.
З приводу, хотіла сказати, поддонів. Поддони, можливо, були би актуальні, якщо ця місцевість була б сухою. Є в мене практика того, що коли поддон намокає, а ще коли додається туди оцей збруд, така ось як трясовина, так би мовити, він стає слизький. І коли ти стаєш, ти дуже їдеш, падаєш, тобто воно не актуально, бо бачите, скільки тут грязі ось вже понаносили сюди. Так, тому кажу, що поддони зараз сюди, на жаль, як би цього не хотілося, сюди треба вести. Отуди он. Отуди. Підпирай. Господи. І ось таким макаром оце все тут засипається, втрамбовується, ще плюс качки там кури ходять. Я ж кажу, ще трошки там досипеться пісочком зверху. О, воно вже ось проступає, зараз сюди ще одна тачка вивернеться, втрамбується. І буде так само ось якось тут. Трішки вода он позалишалася, але із-за того, що є виямки, все одно цегла не така вже рівна, вона не викладена, це просто так вивертається для того, щоб утилізувати все взагалі цей бруд.
Ну, наче з цього питання все розказала. Якщо в когось ще будуть якісь ідеї, якісь пропозиції для оцього всього, як мінімально з підручних засобів можна утилізувати бруд із там, де качки <laughs> живуть. На цьому все. Всім па-па!